Доволі часто в нашому етері ми розповідаємо про службових собак.
Ой, я дуже люблю ці сюжети. Приємно бачити чотирилапих помічників.
А ти коли-небудь замислювалась, як визначають, стане пес терапевтом, снайпером чи шукачем небезпечних речовин?
Ну, мабуть, від породи залежить. Я так думаю.
Передусім від характеру і схильностей самої тварини. Про різні нюанси виховання залізних собак – наш наступний сюжет.
Перший етап їх навчання – це коли вони шукають іграшку. Потім ця іграшка вже буде замінюватись на вибухонебезпечні речовини.
Зараз п'ятимісячний Джавелін за лічені секунди знаходить у коробці свій улюблений м'ячик, а зовсім скоро рятуватиме людей і шукатиме вибухівку. Укрзалізниця відкрила власний кінологічний центр, де щорічно готуватимуть для різних завдань близько 30 собак.
В країні війна і дуже велика загроза на перевезення заборонених речей, вибухонебезпечних речей, такі як вибухівка, незареєстрованої зброї. І в цьому напрямку незамінні помічники і службові собаки.
Наразі в Укрзалізниці служать 125 собак різних порід. Переважно це німецькі та бельгійські вівчарки. Вони охороняють, шукають зброю та затримують злочинців. Також є й лабрадори. Їм немає рівних в терапії.
Це наша Емма, лабрадор-ретривер. Їй наразі сьогодні 6 років. І вона у нас собака-терапевт. Ми з нею виходимо на центральний київський вокзал. Ми з нею виходимо спілкуватися з дітками, з усіма пасажирами Укрзалізниці.
Раніше всіх собак готували до служби з власної ініціативи, розповідає керівник кінологічного центру Микола Бойко.
2016 року відкрили офіційний розплідник Укрзалізниці, дорожній розплідник Укрзалізниці. Були німецькі вівчарки, середньоазіатські вівчарки і бельгійська вівчарка вже потім.
А нещодавно відкрили кінологічний центр «Залізний пес». Сьогодні тут проживають вже дорослі службові собаки та п'ятимісячні цуценята, які лише розпочинають своє навчання.
Тут у нас 12 дорослих службових собак, які ми використовуємо, застосовуємо для охорони стратегічних об'єктів Укрзалізниці різних порід. І також це наші 11 цуценят бельгійської вівчарки Малінуа, з яких 7 дівчат і 4 хлопчика.
З малечою займаються щодня. Спершу цуценят навчають виконувати базові команди – поруч, сидіти, лежати, а далі розподілять за направленнями, залежно від характеру та природних здібностей.
Це в нас Джавелін.
Він талановитий хлопчик, він дуже розумний, він дуже соціалізований. Тобто ми їх соціалізуємо десь в місті, де багато людей, машин і різних звуків. Він найбільш такий, в нього психіка стабільна. Він такий покладістий. Ми його зараз спробуємо готувати на пошук вибухонебезпечних речовин.
У команді «Залізний пес» задіяні троє кінологів: Микола Бойко, керівник центру з 20-річним досвідом роботи з собаками, а також кінологи Ігор Гончаров та Христина Мушкетова.
Я навчалась в школі ДСНС. Взагалі вони, знаєте, займаються рятуванням життів. Да. Моє направлення – пошук людей.
Також Христина переймала досвід у турецьких кінологів і тепер буде виховувати собак-рятувальників в Укрзалізниці. Це одна з її підопічних, шестимісячна німецька вівчарка Зула. Щоб показати її навички, Христина пропонує знімальній групі заховатися в спеціально розробленому для тренувань приміщенні.
Статіст це називається, він ховається, собака його шукає верхнім чуттям. Тобто не по сліду, не по землі, а саме буде ловити ваш особистий запах в цьому приміщенні.
Вибираємо місце, де будемо ховатися. Потім знайомимося з Зулою, даємо їй понюхати себе та ласощі, які вона отримає, коли знайде, і ховаємося. Христина дає Зулі команду, і вона розпочинає пошук. За лічені секунди собака знаходить журналістку «Ранку вдома» і отримує за це нагороду у вигляді смаколиків.
Супер, браво! Ай, супер, молодець! Так вона шукає верхнім чуттям. Тобто вона шукає ваш запах, де ось ви сидите, і це найбільш сконцентрований ваш запах.
Завдяки кінологам та Укрзалізниці ось такі талановиті, працьовиті собаки щодня оберігатимуть і рятуватимуть українців.